Вітаю! Сьогодні проаналізуємо події навколо саміту G7, того, що був у Канаді 16-18 червня 2025-го. Маємо дані від BBC News Україна та Reuters. І вони, знаєте, малюють картину, зустрічі, яка пішла геть не так, як планувалось. Спочатку ж усі чекали на Україну, на ці торговижні баталії Трампа, а вийшло?
А вийшло все зовсім інакше, так. Драматично змінився порядок денний.
Через що?
Ну, раптова ескалація на Близькому Сході, конкретно атака Ізраїлю на Іран, вона фактично витіснила все інше.
Тобто просто змістила фокус.
Абсолютно. Лідери «сімки», вони опинилися перед потребою, ну, терміново гасити цю пожежу. Бо всі ж розуміли глобальні ризики, так?
Які саме?
І безпекові, і економічні. Ну, наприклад, стрибок цін на нафту – це ж класика таких криз. Справжній, знаєте, форс-мажор для саміту.
Отже, Близький Схід – тема номер один. І тут, я так розумію, одразу ж і розбіжності виявилися.
Так, джерела якраз на цьому наголошують. Дуже різні реакції на дії Ізраїлю.
Наприклад.
Ну от Британія та Франція, вони закликали до стриманості. Японія взагалі назвала ці удари неприпустимими.
А Трамп?
А президент Трамп навпаки сказав «чудові». От так от.
Угу.
І як же вони тоді дійшли згоди чи не дійшли?
Ну, оця полярність, вона, звісно, ускладнила все. Дуже ускладнила вироблення якоїсь єдиної позиції. Але знаєте, що цікаво?
Що?
Попри ці розбіжності, G7 таки погодили спільну заяву. Якось їм це вдалося.
Справді. І що там у заяві?
Там такий, баланс. З одного боку, заклик до деескалації.
Дуже важливий момент.
Так?
А з іншого підтвердили право Ізраїлю на самозахист. І, що важливо, Іран там чітко назвали джерелом нестабільності.
Тобто такий собі компроміс на тлі кризи.
Дипломатичний компроміс, так. Але ж на цьому несподіванки не скінчилися.
Ще щось було?
Ще як! Президент Трамп просто взяв і поїхав достроково, вже 16 червня у перший же день роботи.
Поїхав? А пояснення яке й було?
Офіційне від Білого дому, мовляв, треба терміново вертатися до Вашингтона, врегульовувати саме оцю близькосхідну кризу.
І це ж, мабуть, мало наслідки? Для України, наприклад.
Прямі. Скасувалася запланована зустріч із президентом Зеленським.
Ува.
Так, і це ж не просто скасування протокольної зустрічі. Зеленський мав конкретні плани, як повідомлялось.
А саме?
Обговорити потенційний оборонний пакет і, що надзвичайно важливо, збереження єдності Європи та Америки в підтримці України.
І від'їзд Трампа все це, виходить, заморозив?
Фактично так, принаймні на рівні лідерів G7 і більше того, це поставило під величезний сумнів спроби європейців переконати Трампа у потребі жорсткіших санкцій проти Росії.
Переконати в чому?
І щодо зниження цінової стелі на російську нафту. Це ж інструмент обмеження доходів Кремля.
Так, пам'ятаємо.
Ну от, схоже, ці розмови так і не відбулися повноцінно.
І що ж була ця заява Трампа перед від'їздом, яка, ну, наробила шуму?
А, так, про виключення Росії з G8 у 2014-му.
Саме так. Він назвав це великою помилкою. І навіть припустив, що якби Росія лишилася, то, може, і вторгнення 2022-го не було б.
Досить сміливе твердження, і воно, до речі, цікаво перегукується з аналізом Wall Street Journal, який BBC цитує.
А що там за аналіз?
Ну там експерт Леон Аарон, він висуває гіпотезу, що Путін може використовувати таку стратегію виснаження.
Тобто?
Затягувати війну, затягувати переговори, розраховуючи, що в адміністрації Трампа ну просто урветься терпець і підтримка України припиниться. І в цьому ж контексті згадують слова Трампа про війну як дитячу бійку і слова голови Пентагону про пріоритет переговорів. Тож заява Трампа на саміті, вона ніби підживлює ці побоювання.
Цікавий штрих. Канада, як господарка, кажуть, вони дуже намагалися уникнути сварок, як у 2018-му.
Так, намагалися згладити кути. Навіть вирішили не публікувати спільне комюніке, щоб, мабуть, не загострювати.
І як? Вдалося?
Ну, частково. Скандалу наче не було. Але, бачте, навіть за таких умов Трамп встиг фіналізувати торговельну угоду з Британією.
Ого.
Так, а з Канадою, кажуть, обговорюють можливість угоди протягом місяця. Хоча там питання мит все ще таке спірне.
Тобто економіка все одно своє бере.
Виходить, що так. Двосторонні інтереси нікуди не поділися.
Отже, якщо підсумувати, саміт G7 мав бути про Україну, про торгівлю, а перетворився на таку собі кризову нараду щодо Ближнього Сходу.
Тріщини.
І це залишає нас із питанням доволі тривожним на майбутнє.
Яким саме?
А як оцей раптовий зсув пріоритетів, оці внутрішні тертя, як вони вплинуть на довгострокову підтримку України? І чи зможе взагалі Велика Сімка далі діяти як єдиний фронт?
Слушне питання. І відповіді на нього, здається, поки що немає.